Де вони?
Доповнення перше, оце.
Де тут є апеляційна скарга? Це є наказ, це є скарга розпорядження, це є скарга, але це не, це не є апеляційною скаргою.
Ну, те, ну, скарга, скарга, на дії суддів.
Ви розумієте чи ні?
Вам від, тобто суть змісту вам злочина не цікава, вам цікаво, як шапочку назвати. Тобто є компетентні люди.
Дивіться, для вас принципово важливо назвати документ наказом, назвати документ скаргою, назвати документ скаргою розпорядження.
Я не знаю, як же до вас писати, щоб ви відреагували на злочин.
Якщо ви не погоджуєтесь із рішенням процесуальним судді Печерського суду, ви маєте звернутися до Київського апеляційного суду зі апеляційною скаргою. Ви з апеляційною скаргою з тих документів, котрі ви зараз надали, не звернулися.
Є компетентні люди, які по змісту бачать, що тут йде про злочин, а не по шапці дивляться.
Угу.
Можна, крім того, що шапку, читати зміст, про якому йдеться про економічний злочин, який покриває судді.
Угу.
Якщо нема компетентних людей, дайте компетентних. А ви, якщо по шапці дивитеся і не читаєте зміст, ну, я вибачаюсь, просто я не розумію, мені, ви мені кажете, ви по шапці, тобто ви зміст не читаєте, вам треба важливу шапку зазначити.
Дивіться, будь ласка, на мене не кричати. Я вас дуже прошу на мене не кричати, я намагаюся з вами... Дивіться.
Це як? Я щось не розумію вашої компетенції. В змісті чітко зазначено злочини конкретні.
Угу.
Людей, покривання конкретних злочинів. А ви мені кажете за шапку.
Дивіться, от ви кажете, послухайте, ви мене, будь ласка, не, ну, не перебивайте і не кричіть на мене.
Ну, поясніть тоді ще раз, мені може щось я...
Ви е, зараз один раз сказали, що ви оскаржуєте рішення судді Печерського суду, а інший раз ви сказали, що ви повідомляєте про вчинення злочину.
Так, я все в одному, бо я вже талмуди замучився, я доповнень кучу дав. Я все в одному поясню.
Якщо ви не погоджуєтеся з процесуальним,
Я хотів, щоб мене викликали і допитали, щоб е, не допитали, щоб я дав роз'яснення, що, що відбувається. А мені пісюльку якусь.
зверніться з апеляційною скаргою.
Скільки злочин де вже, податки не платяться.
Будь ласка, не кричіть на мене, зверніться.
Ви що, жартуєте?
Ні, я не з...
Зверніться, я, я звертаюся. Вчора прийшов, кажу, дайте мені.
І ви не звертаєтесь з апеляційною скаргою, ви звертаєтесь з скаргою розпорядження.
Дайте компетентний, дивіться, давайте, вибачайте.
Ви звертаєтесь, вибачте, вас впало. Ви звертаєтесь з наказом і ви звертаєтесь зі скаргою.
А як же, я не знаю, як вам втолкувати. Прийшли люди, представники від нації, щоб злочин відкрився, щоб в бюджет попали гроші в такий складний час.
Дивіться, мені не потрібно... Який злочин від... Злочин відкрився?
Викрився, викрив, викрився, вибачаю, що вже заговорююсь, викрився злочин економічний на декілька сотень.
Угу. Угу.
Вам не важливо суть, ви, ши, ви читаєте шапку, ви, ви таке враження, як не чуєте мене, злочин економічний, тут описано його, а як шапка звучить, вибачаюсь, я може не настільки компетентний, як ви, що я...
Пане Андрію. Пане Андрію. Угу. Дивіться, є встановлений Кримінальним процесуальним кодексом вимоги до апеляційної скарги.
Тобто, якщо я шапочку не так нажав, то злочин можна відкинути, так?
Ви подайте, подайте, на, подайте апеляційну скаргу на ухвалу, з якою ви не погоджуєтесь.
Да? Е, ви дивіться,
Опишіть, будь ласка, причини в апеляційній скарзі, чому ви не погоджуєтесь.
ви жартуєте?
Тут все описано, тільки шапочку назву другу вмінити.
Угу.
Я вже прийшов до вас безпосередньо.
Ось ця відповідь. Тримайте, будь ласка.
Тримайте, ви взяли, от, будь ласка, передайте керівнику, щоб він оце от, безпосередньо в руки, що відповідальності, бо тому що це йому ж склалось.
Угу. Угу.
От тут ще є ухвали, передайте, добавте. Бо тому що це вам все йшло доповнення.
Угу. Угу. Угу.
Візьміть, будь ласка.
Можна через канцелярію подавати.
Я подав вже.
Документи подаються через канцелярію або почтою, або, або електронною поштою.
Я вже, я вже подав через карту. Вона у вас зареєстрована, там є печатки зареєстровані.
В руки документи не потрібно.
Вот.
Я їх просто не зареєструю.
Ні, візьміть, вони зареєстровані.
У нас є відповідний.
Вони зареєстровані з печатками ваші.
Вони не зареєстровані.
Вот, подивіться, вот, ваші печатки.
Якщо, а, якщо ці зареєстровані, вони, значить, у нас є, і мені їх приймати не потрібно другий раз.
Ваші, все, да. Добре, візьміть.
Давайте, будь ласка.
Ні, ви, ви відказуєтеся передати керівництву безпосередньо скарги на економічний злочин сотні мільйонів гривень получати?
Ваші оці скарги є у нас в суді зареєстровані, вони є.
Так, я хочу, щоб ви безпосередньо поклали на стіл керівнику, щоб він бачив, хто що відповідає.
Добре. Дивіться, наразі, наразі голова суду.
Це злочин економічний в даний час. Ви жартуєте чи що?
Перестаньте, будь ласка, на мене кричати.
Я не кричу, вибачаю за голос.
Ведіть себе спокійно.
Відповіді не дав. Пройшло багато часу. Є він? Ну, ви ж передали йому мою скаргу, правильно? Одну, другу.
Можете, будь ласка, не нахилятись. Не нахилятись.
Та да, нічого не це.
Мені просто, ну, здається, трошки, ні, просто здається, що якась загроза від вас, ну, типу, фізичного плану.
Некомфортно. Да-да. Капець. Ви придумали вже таке, а ми...
Фізичного плану.
нас від, від вас загроза. Мене вже преслідують. Представляєте, якби тоді передали би скаргу, ті, що я подав, і мені би відповідь керівник дав, я би вже нічого. Він вдома, да, в себе?
Ні.
А де він?
Хто?
Керівник. Ну, капітан корабля, судна.
Керівник капітан?
Ну.
Дуже дивно. А, я вас попрошу, не? Я вас попрошу не заходити.
Доброго дня. Секунду, секунду. Там ми всі. Опа, опа. А ну, пустіть. Так, я, я представляю пресу.
Угу. Так.
Ви ж капітан корабля, правильно?
Так, так, так.
Давайте так, це от я реєструю.
Так. Угу.
Дивіться, я передавав через секретаря вам е, вже десь зимою по поводу роботи підпільних казино.
Угу.
Ви в курсі, напевно, тому що я вас і був вашого колеги і е, подала вам.
Угу. У кого, скажіть?
Ну, я забув, у мене відео є, можу показати, коли ми це. Подали вам, я розслідую роботу підпільних казино.
Угу.
Ну, ви знаєте по-любому, бо тому що секретар вам передавала мої е, повідомлення про злочин, розслідування, ті, що я веду, правильно? Ви в курсі. Зараз я на Тіктоку покажу. Ну, якщо що вам точніше.
Ні, ну ви, щоб ви розуміли, просто дуже багато почти і дуже багато матеріалів, які заходять до мене кожного ранку, да.
Дивіться. Е, дивіться, я вам в руки давав. Да. Дивіться, я розслідую роботу підпільних казино, які працюють в Києві.
Так, так, так.
Е, розслідую їх вже рік. Більше року. Все нормально, ми це.
Да, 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 не хвилюйтесь, да, да, да.
Е, да, е,
А, це до мене.
Да, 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 да.
да, розслідую вже більше року.
Угу.
Мною відкриті кримінальні справи.
Так.
Мене вже почали переслідувати. Я до вас зимою приходив, вашої секретарші попросив передати вам в руки повідомлення про злочин.
Угу. Угу.
Дивіться, я в повідомленнях своїх повідомляю, що йде злочин, мене преслідують.
Угу.
Я подаю сюди скарги, мені замість суддя якийсь відповісти, любий по, по автоматичному розподілу, мені відписують якісь секретарші ваші, прочі. Я прийшов до вас запитати, що у вас відбувається в вашому відомстві, у цьому організації апеляційний суд.
Угу. Угу.
Чому не розслідують судді, а розслідують мені відписки, е, мої повідомлення про злочин, про економічні злочини, сотні мільйонів гривень.
Угу.
Ви знаєте, скільки підпільні казино мають платити ліцензії в суд, е, в бюджет країни по сімдесят два мільйони гривень, плюс податки.
Угу.
Два казино підпільних тут працюють. Я їх викрив, я викрив кучу е, працівників правоохоронних органів, які їх покривають. На мене йде переслідування. Я відкрив вже кримінальні справи на працівники ес бе у, які на мене накидаються під час слідства. Ну, реально, от я можу відео показати, у мене відеопротоколи є, де вони просто з ноги на мене скачуть в відомстві ес бе у, від мене втікають всі, в мене це слідство не ведеться.
Угу. Угу. Угу.
Прийшов я в апеляційний суд, раз, другий. Зараз одна скарга на ес бе у по поводу дії ес бе у у вас лежить, суддя захворів півтора місяця.
Угу.
Друга,
Хто суддя, хто прізвище, скажіть?
зараз я... Тобто відбуваються якісь е, такі дії непонятні. Я от тому, вибачайте, що я до вас я вже, вже вірвався, бо тому що, дивіться, це папка, це є третя, четверта частина документів за більше рік, це є скарги, прочі.
Ні, нічого страшного, да, нічого страшного, да.
Тобто я для бюджету країни хочу виявити, вложити декілька сотень мільйонів гривень. Бо тому що кожна ліцензія сімдесят два, плюс податки, вже другий рік казино працює, в мене інсайдерська інформація. Я звернувся, в мене є папка, я у Львові звертався, тут звертався, тільки не звертався в Вищий антикорупційний, ой, Верховний суд України, все звернувся, в ес бе у, БЕБ, Де Бе Ер, чотири райвідділа. Мене виганяють, преслідують, на мене нападають. Я от не розумію, куди звертатися ще. Ну, Кабінет міністрів там і прочі, там тяжко попасти. Зараз я тільки що був за суддю питався. Е, от. Я не розумію, е, до кого ще можна. От я тому, як кажуть, оті бумажки е, хочу оживити.
Давайте, дивіться, давайте тут сядемо зараз спокійно, до, до, тут сядемо з вами, оскільки тут колеги, ми завтра зараз сядемо і поспілкуємося, да.
Е, давайте, да. Да. Е, бо тому що я от до вашого колеги прийшов, і мені каже, напиши, бо, ти, бо я не так шапку написав.
Сідайте, сідайте, да. До колеги до кого, да.
А от що кабінет.
Ні, да, ну, це керівник апарату, да, це керівник апарату, так, так.
Радченко Олег, да. Я з ним говорив. Так, так, я з ним говорив. І, і дивіться, і я просто не розумію, от, Ігнату. Ігнату, от я тридцятого серпня подав скаргу.
Да. Ні, Олег Миколаївич, все нормально, все нормально, не хвилюйтесь, да, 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 да.
Да, привіт.
Да, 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 нічого страшного, да.
От, я з ним якраз говорив. То це, я розумію, ви на роботі, але ви маєте прийняти відносно закону про викривання корупції якісь дії. У мене йде от переслідування, напади.
Угу.
От є в мене відео, в мене просто камера була.
Угу. Диві, диві, дивіться, давай, давай, давайте так, так, так.
Е, мені, в мене йдуть переслідування. Я хочу бюджет країни повернути в даний час сотні мільйонів гривень.
Угу. Угу.
Щоб прикрили ті казино.